Гросмейстер Ігор Самуненков, збірна України з шахів. Ігор, добрий день, камарджоба.
Добрий день, Андрій.
Камарджоба.
А, на жаль, не розумію.
Не розумієш, так. Ти скажи, будь ласка, зразу ж тебе спитаю. Ми е, велике інтерв'ю вся Україна з тобою вже бачила. Е, у нас є вже така тріада е, еклери, хачапурі, Шератон. Ти, ти був на тому місці вже, де ти там жив, де ти, до, до своєї шахової кар'єри?
Так, так я мо- можу сказати більше, вже, ну, вже, вже були там, де будинок, і е, купили з мамою еклери, і зробили фото там, де видно, що я з еклерами. Ми хотіли вам вам відправити, але, напевно, ще якось підзабули, не відправили. Але там без хачапурі, на жаль.
Ага. Ну ми знаєш, як викрутимося.
Треба буде...
Ми скажемо, хачапурі не стерпів, було таке смачне, що ти вже його з'їв.
Так, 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 тільки еклери залишились, там видно Шератон.
Добре, Юра, йдемо до турніру. Ти перший раз, поправ, якщо не так, перший раз приймаєш участь в такому командному турнірі великому.
Перший, так.
Це для тебе такий новий досвід. Як тобі?
А, звісно, звісно, дуже подобається такі дуже важливі турніри, дуже важливо для нього ставлюся, але стараюся, щоб це е, давало тільки мотивацію і не сприймати це як е, таке, ну, дуже велике давління, щоб це не шкодило. А, звісно, готувались і зараз е, просто стараюся отримувати задоволення від гри і грати партію за партією, якось так.
Ну, в тебе виходить, між іншим, я е, цікаво, що ти, е, незважаючи на те, що ти резервний гравець, е, п'ятий, ти зіграв вже п'ять з шести. п'ять з шести, е, дві перемоги, три нічиї. Тобто ти в скарбничку команди додав вагомий вклад. Скажи, будь ласка, як з хлопцями в тебе відносини? Ти вже з ними був раніше, ну, з Коваленком, я знаю, був знайомий, з Пономарьов, Коробов, Волокітін, що там, якась дідовщинка у вас є в команді чи ні, чи все нормально?
Ну, я фактично зі всіма дуже добре знайомий. Е, з Ігорем дуже добре знайомий, з Русланом знайомий дуже добре. Ми граємо в одній команді в чеській лізі, тому вже з двадцять другого року якось вже там спілкувались.
Ага.
Е, Андрія також дуже добре знаю. Ми граємо, наприклад, в одній команді у угорській лізі. Е, і Антона також ду-, дуже добре знаю, тому
Ну, тобто тобі комфортно.
так, так, тому ні, немає ніяких проблем.
Тобі комфортно. Скажи мені, от, по партіям давай пройдемося швиденько. Інтерв'ю таке в нас недовгим буде, флеш-інтерв'ю, тому що я знаю, що вам треба готуватися, я не буду відволікати. І з, е, завчасно тобі дякую, що ти погодився, тому що не, не, не всі погоджуються під час турніру. Ну, але ти такий вже, по-перше, ми з тобою добре знайомі, а по-друге, ти вже, мені здається, шахіст нової формації, який розумієш, розумієш, що комунікація має бути на рівні. Скажи, будь ласка, от такий, ви перші зараз, ми перші, ми Україна перші. Ви готові були? Тренер вам ставив якісь завдання, що треба бути першими, чи як? Чи по рейтингу ви дев'ята, по стартовому списку ви дев'ята команда?
А, ні, ми, в принципі, не ставили зовсім ніякі цілі такого плану, що нам треба бути першими. І, в принципі, я можу сказати, що і зараз не ставиться якась конкретна ціль, звісно, а, змінюється якісь, е, а, якесь почуття під час турніру від е, того, на якому місці ти йдеш, але я не можу сказати, що щось таке змінилось. Навіть, навіть зараз, коли все йде, по ходу не дуже розумієш, на якому ти місці, просто зосереджений на грі. Звісно, дуже приємно, це, це дуже круто, але я просто, ну, я просто і сподіваюся, що і думаю, що мої партнери по команді також так думають, що просто не... Тобто я, я навіть не дуже багато дивлюсь на цю таблицю, я знаю, що ми там йдемо на перше місце, я приблизно знаю, скільки очок, я навіть не дуже дивлюся, як там грають інші, просто є партія, готуємось і граємо. Без ніяких там, що буде завтра, якщо ми так зіграємо, що буде, якщо післязавтра, так, просто одна за одною, і я думаю, що треба зберігати такий настрій на...
Ну, я тобі скажу, скільки очок, одинадцять очок, <laughs> одинадцять очок.
<laughs> Знаю, ні, очки я знаю, так.
А команда, з якою ви завтра будете грати, Нідерланди, в неї десять очок. І фактично завтра, я не хочу так напрягати, як то кажуть, але завтра фактично буде, напевне, матч за перше місце. Хоча вас ще попереду можна, напевне, відгадати суперників, які у вас будуть попереду. Напевне, це буде і Азербайджан, який четвертий по рейтингу, і Англія, яка п'ята по рейтингу, і, і напевне, Руму... В... угорці, напевне, які треті по рейтингу. Тобто, щоб стати чемпіоном, вам фактично треба виграти у всіх команд, які вище вас по рейтингу.
Ну, при-, принаймні вже, вже якісь ми виграли. <laughs> Не знаю, як далі, але...
Я сьогодні питався і у Волокітіна, і Білявського, скажи, як ти, чи впливають на тебе результати сусідніх партнерів? Тобто ти ще граєш, а вже знаєш, що Пономарьов, допустимо, чи Коваленко зіграли. І як вони зіграли?
Е, звісно, це дуже впливає, як в командній грі. Це дуже важливо дивитися, що відбувається на дошках твоїх партнерів по команді. Звісно, це від цього залежить десь якісь твоя стратегія на партію, але мені здається, дуже добре, що, в принципі, я думаю, що майже, майже кожен з нас розуміє приблизно, що в нього відбувається на дошці, що він має робити, тому, в принципі, головна якась, не знаю, стратегія на матч, і щось воно вже, вже йде до нього, а під час, звісно, є якісь корективи, щось міняється від рахунку, але це все одно важливо зосереджуватися на своїй грі. Просто якщо ти гра-, якщо ти граєш добре, ти все одно допомагаєш команді, тому якось так. Але, звісно,
Скажи, а твоє визначення складу, е, наскільки тебе питаються, Ігор, ти готовий, не готовий, наскільки ти свою позицію кажеш, е, як відбувається це з твого боку?
а, звісно, ну, м, остаточне рішення за капітаном команди, за Олександром Генріховичем Белявським. Але, звісно, звісно, в нас питається, хто як себе відчуває, хто як там грав суперником, умовно кажучи, до цього, який в нього з ним рахунок, якісь такі деталі, але я, в принципі, так при-, притримуюсь такої позиції, що о, якщо, якщо треба, якщо по складу так добре складується, я готовий грати. Звісно, ну, я також не буду скривати, приїхав, хочу, але
Я не буду питатися, е, я знаю, я знаю, але я нікому не скажу, я не буду питатися, чи ти будеш грати в наступній грі, хай це буде, стане відомо вже в десятій годині ранку завтрашнього дня.
так.
Я, і останнє моє запитання до твоєї переможної партії з Маркушем. У мене таке враження, що ви так грали рівненько-рівненько, а потім, коли він помилився, ти в тебе такий, як щоб то не звучало погано, ефект кілера такого, ти хопа, і його зразу же придушив. Було в тебе таке, да? Ти зрозумів, о, клієнт созрів.
Було таке, в принципі, і бу-, була, е, основна надія в моїй партії якось натягнути його на тяжку позицію, підтримувати якесь напруження і, е, що в цейтноті він може помилитися, тобто якось залишати фігуру на дошці, спробувати його піддавити, і в принципі так і вийшло, хоча я там не побачив перемогу одразу, я міг виграти, але, звісно, коли він вже пустив таку досить вирішальну там вже мат, я одразу це побачив і, е, використав. Тобто, в принципі, така пр-, перемога, можна сказати, сценарій такої перемоги міг, вже міг бути, був найочікуванішим, можна так сказати. Тому я, в принципі, знав момент, що робити.
Добре, я скажу своє враження від, від, я ж за тобою вже так слідкую щільно, скажімо так, місяця два, і ти подорослішав за ті два місяці. Ти, мені здається, ну щось так, ти подорослішав. Буду тебе відпускати, відпочивай, готуйся, хачапурі сильно багато не їж, еклерів багато не їж.
Добре.
Футболочка, я бачу в тебе, я передам, шахтарі побачать, що ти, хто, хто ти, що ти.
Е, Ігор, е, дякую, що за, за, за ваші виступи. Я кожен сьогодні, кожне інтерв'ю завершую такими словами, що е, дуже добре, що ми, ви своїми результатами е, доказуєте, що Україна шахова нація. Я завжди це говорю.
сто процентів.
От я бажаю, щоб я не буду вже рухати вас до кінця турніру. Слідкуємо, вболіваємо. Всі ми знаємо, що ми хочемо, як закінчиться турнір. Попереду п'ять партій. Ну, якби так лишилося, так як зараз, було би прекрасно.
І вже, вже три, вже три лишилося.
Три?
Дев'ять турів.
Дев'ять турів?
Да.
Семен Семенович.
<laughs> Тому вже скоро, вже скоро фінішна пряма. Ну, п'ять.
Ага. Точно. <laughs> Ну, тим швидше буде. Добре, Ігор. Дякую за інтерв'ю. Бажаю успіхів.
Дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава, дуже дякую.